ЕПІФАНІЯ, БЛАЖЕННІШОГО Митрополита Київського І Всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархимандрита, і владику, і отця нашого Святійшого Патріарха Філарета нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників, будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що навчають і навчаються, тих, що трудяться і тут, і співають, вас і всіх християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Що підняти Царя всіх, якого в славі невидимо проводять ангельські чини. Алілуя.